Добрий день, дорогі мої глядачі, шановні мої українці, я вітаю всіх вас з Днем Незалежності. Перемоги нам пошвидшої, процвітання нашій Україні, миру чесного і справедливого, всім здоров'я, благополуччя, щоб всі ваші рідні були здорові, а ви щоб були щасливі, щоб у всіх був хліб і до хліба, щоб швидше закінчилось це жахіття і щоб живими повернулися всі наші захисники. Звичайно, ми всі прекрасно розуміємо, що будуть втрати, вони є і будуть, ще будуть, але так хочеться, щоб наші хлопці, і старші, і молодші, і дівчата, і хлопці, бо ми щось все кажемо хлопці, а там же ж і дівчат багато є, щоб всі повернулися до своїх родин, щоб створювали сім'ї ті, в кого немає ще тих сімей, щоб все у нас було спокійно і добре. Звичайно, навіть якщо вже завтра буде мирно, буде нам важко, тому що дуже руйнація велика, дуже багато втрат, але так вже хочеться, щоб вже, вже був той мир, щоб ми перемогли, щоб ніхто не знущався над нашими патріотами. Допоможи нам, Господи. Ще раз вітаю всіх і хай все у нас буде добре. Трошки пов'яжу. Сьогодні в нашій громаді знов їхала я додому з роботи. Знову в нашій громаді хоронять молодого хлопчину двадцять шість років. Як же шкода, всіх шкода, і старших, і середнього віку. А цей же ж гай одружений не був. Гарнесенький такий, молодесенький. Ой, хай Бог милує й відвертає. Загине ще цих дітей багато. Якась страхота така, що не можна витримати. Прямо як не кожен день, то, то через кілька днів. Вже стільки цих прапорів стоїть на кладовищах. Господи, помилуй нас грішних. Яка страхота. Люди стоять, вийшли зустрічати труну. Спекота така, але стоять, тому що треба провести у далеку дорогу останню. Ще й далеко до кладовища йти.
Ой, Господи, Господи, якась страхота. А я теж ж це ж в садочку вчора була тривога після обіда. Сьогодні, слава Богу, обійшлось без тривоги, без тривоги зранку, хоча якось так було лячно їхати, знаєте, бо ж, ну таке, такий день. Звичайно, це ще день, тільки півдня минуло, вони що хоч можуть нам витворити. Такі, такі наші реалії. В'яжу, в'яжу свій палантин, щось захотілося пов'язати. Добре, до слідуючих підключень, мої дорогенькі українці.
Всім доброго ранку. Сьогодні двадцять п'яте серпня. Я на другу зміну, але зранку приїхала, вибрала ще два відра помідорів, відро огірків і думаю, зараз накопаю зо три відрі картошки. Урожай, слава Богу, є на все. Вчора була вибрала два відра десятилітрових і одне п'ятилітрове помідорів. Сьогодні вранці Свасі дала ящик таких класних, щоб вона має сік, ой, соус робити. Це, дивіться, вибрала помідори це сьогодні. І он огірки вибрала. Всі, які були великі, великі віддам дітям, хай качкам труть. Там малі пару є, тому що в мене є на салат у холодильнику. Тож вирішила до роботи ще трохи попрацювати. Подивіться, яка помідорка цікава. Не знаю, чи видно, бо мені нічого не видно. А бачите, вже фітофтора листочки. Ну, я її нічим вже їх не кроплю, бо нащо їх вже кропити, їх море є, цих помідорів. Отож, копаю. Ну, <clears throat> ну ось, зараз вісім п'ятдесят п'ять, подивилась на годинник. Я накопала три відрі картоплі. Зараз занесу туди, де я складаю в сусідки. Копаю і чую, що там в кукурузі цвіркуни цвіркочуть. Звичайно, не так, як вночі, як я була виставляла. Думала, підійду ближче і зніму, щоб ви почули. Хоча я сумніваюся, щоб ви, воно так тихенько. Я почала йти туди, а вони замовкли. Напевно, вони чують краще за мене, що я йду. Я відійшла, вирвала там два зелених гарбузики.
щоб дітям качкам віддати. А вони знову почали співати, але ходити я не буду, бо мені нема коли. Сьогодні зранку я встала, як завжди, дуже рано, ну, не п'ятнадцять хвилин на шосту, а пів шостої. І закинула прання, а сама тим часом пов'язала. В'язала палантин і жилет. І от копаю картоплю і, знаєте, чую, що в зап'ясті рука болить. Вчора копала картоплю, а потім в'язала, сьогодні зранку в'язала, а потім копаю. А руці мої це не сподобалося. А вчора я не знімала, я там розказувала, що калина в мене була нахилилась, що мені було погано проходити, нести картоплю. То я вчора взяла ножівку, секатор, підрізала, повирізала, там малина в мене літня була. І, і ще там рос, росли такі жовті квіти і піонія. Я, знаєте, чим зрізала? Ну, по серп я не хотіла аж сюди вертатися, треба було вертатись. То я ножівкою зрізала, це так прикольно, але зрізалося. Тож я там прибрала, зараз я буду нести, я вам трошки зніму. Ось ця моя калина. І була гілляка сюди нахилена, що я не могла пройти до фіртки. Тож я її вчора підчистила, ось тут все позачищала. Квіти скидала в такий рів. Тож без всяких перешкод тепер я доходжу. Шкода калину, але скільки їй треба. Красива калина. Проробила в гарбузах собі дорогу. Гарбузи класні, великі, дозрівають. Ну, трохи є де-не-де бур'ян, але то нічого. Отаке. На сьогодні мені досить. Буду збиратися. Хочу показати, що ось такі молоді гарбузи вирвала. Занесу, зараз там я складаю, син приїде по картоплю, то забере качкам. І беру ось ще таких яблучок трішки. Класнючі. Отож буду пакуватися. Ось тут я знайшла таких зелених гарбузиків. Дітям буде качкам, бо кабачки в них кінчились вже. То я ж вибрала там великих огірків, гарбузики та й буду давати.
Дивіться, яке величезне яблуко. Величезне. Аж захотіла показати. Ой, в корзинку кладу сюди до огірків яблука, а на рулі зараз причеплю помідори. Дуже примостила на рулях і туди. Думаю, як би це вам показати. Зараз буду їхати. І думаю, сперла зараз, як вивернеться руль, і все полетить, але поки стоїть. Тож побажайте мені щасливої дороги. Їду я собі додому і розмишляю, скільки це я вже картоплі накопала. Перший день там було шість відер, вчора п'ять і сьогодні три. Ітого чотирнадцять відер. Так, так. Ну, це, звичайно, все разом, але там, звичайно, більше великої. Щось є насінньове і чуть є дрібної. Отаке. Отакі роздуми. І ще, до речі, відра в мене дванадцятилітрові, не десятилітрові. Так що, якщо літри до порахувати, то там буде більше відер. Моє добро. Питання одне. Для чого стільки? Скільки разів вже казала, що не буду садити багато, все рівно садю. Зараз буду викладати в ящики, бо в відрах мнеться. Пам'ятаєте, я казала, що жінка на базарі віддала, оце мені помідори пов'яли, оце ці помідори рожеві. Їх треба зривати, поки вони не зовсім достигли, бо вони поки довезеш, то примнуться, бо дуже ж великі. І дуже смачні.
Справи кухонні. Закрила ось чотири баночки з морквинням помідор таких відібрала маленьких. Це виклала вчорашні ті великі на стіл. І печу пиріг зі сливами. Отаке мені сьогодні забаглося. Помідорки накрила <clears throat> ось таким рушничком. Склала його в кілька разів. І ті помідори, що були прим'яті, якщо ви звернули увагу, тут були великі, вони були прим'яті, такі вони перестигли. Я перебила блендером і зараз провару. Зараз ще, може, трошки
Доб'ю, щоб був повний казаночок. Це казанок маленький, напевно, десь на чотири літри. От, поки мені на сьогодні досить. Пиріг в духовці, тож я працюю. Сьогодні мені на другу зміну. Ожину прополоскала і розстелила ось на такій полотнинці. Буду цей раз заморожувати. Хочу <clears throat> розказати про пиріг. Ну що, з'їла я один шматочок, але, чесно кажучи, мені не дуже сподобалось. Я могла б вам це не говорити, але скажу, бо бувають і удачі, і неудачі. Це тісто майже бісквітне. Я збивала яйця, як казав той, як книжка пише, все. Але знаєте, що я, мені не подобається оцей присмак яєць. От не люблю я. Навіть купую бісквіт і оце якось я його, ну, не йде воно мені. Мені мої пироги заливні на кефірі з додаванням меду, вони мені більше смакують. Отож я більше ось так робити не буду. А так я думаю, є яйця, то можна зробити. Я, звичайно, його з'їм, але от більше робити не буду. Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні субота, двадцять шосте серпня. Я встала не так вже аж рано, як, якби на роботу, але встала собі, погодувала котів своїх, відкрила курочок, зробила каву і сіла пов'язати. Думаю, сяду трошки пов'яжу, поки запариться кава. І от включила я YouTube і дивлюся відео Валі, Валентина Творимо красу канал. І що Валя там робить? Валя вирішила себе самодисциплінувати. Вирішила засікти, скільки вона в'яже за одну годину. Цікаво. А я теж думаю, зараз я теж візьму і попробую. Поставила я маркерочок. І вже ось було в мене сьома година і десять хвилин. Я записала, коли я стартувала. Ось, бачите, маркерочок поставила собі і в'яжу. Записала, скільки там
Зараз пов'яжу, скільки я пов'яжу, засічу час, піду поп'ю каву. Хочу пов'язати рівно годину, щоб порахувати, скільки сантиметрів я в'яжу. Отаке я собі придумала. В'яжу свій жилет циклон. Треба продвигати потрохи. Сьогодні субота, то буде всяка така робота. Картоплю вчора з сином привезли, ту, що я була накопала. <clears throat> Там чотирнадцять відер, то треба буде її перебрати, а може не буду ще сьогодні перебирати. З помідорами треба розібратися. Сьогодні на роботу не йти, то десь трохи й пов'яжу. Можливо, зараз зранку і поїду на город. Побачу, ще не придумала, що буду робити, але поки що пов'яжу трошки. Засікла. І чесно-причесно для себе собі зроблю <clears throat> сьогодні таке дослідження. Це Валя казала, що це наче Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля отаку гру грає, встигнути за годину. А що, попробую погратися. Не все ж картоплю копати і закрутки робити, правда? Треба трошки й погратися. Отож, граюся. В'яжу, поки відключаюсь, потім знову підключаюся. Хочу сказати вам підсумок моєї гри «Встигнути за годину». Отож, я пров'язала шістдесят три хвилини, ну так вийшло. І за цих шістдесят три хвилини я ось стільки пров'язала, бачите? Тут три з половиною сантиметри. Пров'язала я дванадцять рядків. І в цих порахувала, що так як у мене сто дев'яносто шість петель у рядочку, то я пров'язала дві тисячі триста п'ятдесят дві петлі. Ну, порахувала я, так у мене вийшло. Я задоволена, але я так р'яно <laughs> в'язала бігом і нічого не, не слухала, і нічого, просто в'язала.
Отож такий підсумок моєї гри. Цікаво, можна грати й далі. Таки просунулась добре я. Зараз подивлюся, десь в мене тут маркер стоїть. Це маркер у мене був, що треба ще стільки от було мені пров'язати, скільки було зв'язано. Можливо, я зараз вже почну робити збавляння попереду. Хочу зробити В такий образний виріз. Питала там дівчаток, як вони роблять. Тамара казала, що вона, Новікова, що вона в кожному другому збавляє. Можливо, я також зараз почну, бо тут у мене, напевно, в принципі, вже можна робити. Буду робити виріз оцей попереду спочатку, а тоді вже пройми буду робити, щоб такий він був, ну, глибшенький. Отакі дівчата і хлопці в мене сьогодні просування у в'язанні. Попрацювала я гарненько, задоволена. Звичайно, візерунок не складний, в'яжеться просто, спиці в мене теж між четвіркою і чотири з половиною, незрозуміло які, бо китайські. В'язати мені подобається, візерунок подобається, працюю. Працюю. Ну вже, можливо, зараз вже щось друге буду робити. Отаке вам розказала.